Вітаю, друзі, гості каналу. От сьогодні 25 число, 25 березня. Завтра буде місяць, як я заселяв кокони червачка дендробена. Сьогодні, як то кажуть, найвища пора підгодувати, час від часу їх змочував. А зараз хочу показати вам, як я буду їх підгодовувати, ворушити. Думаю, що не буду, бо нема такої потреби. Але зволожу, підкормлю це спочатку, а потім покажу другий ящик, як поживає каліфорнійський черв'як, якого я заселяв другове. Ну і так само його трошки підгодую. Приємного перегляду, кому інтересно, коментуйте. Ще раз приємного перегляду. А я починаю це все розбирати. Зараз перекладу камеру і тоді покажу, яка обстановка всередині. Отак от, це мальок, навіть не мальок, а кокони, які заселяв, вони в такому так були накриті, стояли в кладовці. Зараз відкрию, покажу, що як. Так, починаю це відкривати. От таким чином це все було. Ці кокони були укриті. От. Волога стоїть. Так. Подивитися, може буде видно. Кокони вже є наверху, що повикидали. Ще не всі повиходили, вже починають виходити. Так, а зараз будемо підгодовувати. Ті, що повиходили, нехай вже їдять. Ой, впав. Хотів показати. От вже один, ще один. От такі вже ті, що перші повиходили. А зараз будемо підгодовувати. У дружини взяв ситечко. І так легосенько.
Щоб великі частини не попали, лиш маленькі. А думаю, що оцього їм вистачить поки що. От скільки там лишається, як би не мололи, все рівно груба фракція щось лишає. А зараз зволожую зверху. От тако. І думаю, що цього вистачить. І тепер накриваю. І нехай далі чекають свого часу. Ось так. О. Не тим боком. Зараз ставлю далі їх в кладовочку. І нехай стоять так. Опа. Так, а тепер переходжу до каліфорнійців. А ну, подивлюся, чи добре видно. Отако. Трошки поправимо. І теж будемо підгодовувати. Так. Все закрито. Ніхто нікуди не втікає. От. Якого малька заселяв, а які вже повиростали. От, я їх підгодовував, давав їм трошки цього бананових шкірок, трошки кавою підгодовував. А сьогодні хочу підгодувати комбікормом. Ну так. От ще не переробили всі шкурки. Ось.
Ось такі каліфорнійці. Ну, може, десь є трошки більші, бо то мають бути, бо я заселяв різних. Так, та й заодно вже й поворушу. От. Торф не сіяв, а треба було пересіяти, бо багато. От, хочу показати, як вони бананові шкірочки. Як би було добре видно. От. В бананову шкірочку як залізли. Цей вже вилазить. От. Ось такі красавчики порозплоджувались. Трохи поперевертаємо. О. О. Які навіть попадаються екземпляри. От. От. А є навіть і от такі. От. Вже з кольцом, вже стають половозрілі. Скоро будуть кидати кокони вже тут. От, знову от на шкірочці, яких люблі такі. От. Ну, час від часу їх треба трохи поворушити. О. А ці вже сі парують. От.
От такі вони червачки. Ой, насморок дістав трошки забагато. Та як чоловікові збирав, думав, що буде тримати. А він не захотів. Так, трошки шкірочки поприпорпую. Ой, тако. Розрівнав. Нічого вони собі шкірочки понаходять. О, ще один. Який. О. Красавцики. Так, і так само їх трошки зверху підкормлю. І усьо. Трошки їм комбікорму. Небагато. Бо їх тут отако. От. Так само зволожую. Зверху корм можна навіть отако його трошки перемішати. Аби багато не загодовувати, вони мають що ще тут коло чого працювати. Ось тако. І думаю, що їм цього вистачить. Ну, десь на 2 недільки, а там знову будемо дивитись, як вони почувають себе. Так що, друзі, коментуйте. Буде приємно поспілкуватись. Я, як то кажуть, у ящиках ще їх не вирощував, працював на біоконверсії. Там вирощували у буртах і підгодовували перепрілим гноєм. А тут отак сі стало, що... Так, не тим боком. Так сі стало, що мушу, чоловік не взяв, мушу тримати їх у кладовці. Але зато вже підростуть, тоді порівняємо дендробену з каліфорнійцем. Так, Якось так, друзі. Я в ящиках їх не вирощував. Ну, в інтернеті подивився, як люди це роблять, проконсультувався з тим чоловіком, що мені продавав кокони. Ну, він каже, решту інформації, <laughs> каже, шукай в інтернеті, нехай, може, ще хтось підпише, це напише, може, щось не так робите. Ну, якось так. Так що, друзі, коментуйте, буде приємно поспілкуватись, бо кажу, це мій перший <laughs> опит у вирощуванні в ящиках. Якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися. Дякую за перегляд.